Всім привіт, благословеного дня. Поділюсь откровенням, що я прийняв від пасторів. Зараз ми живемо в такому безумному світі, де зриваються бомби, літають ракети, і наше життя, воно може закінчитись в будь-яку хвилину. І тому, поки у нас є час, ми повинні покаятись, повинні визнати свої гріхи і стати частиною церкви, бути дитиною Божою, тому що коли наше життя закінчиться і ми помремо, і наша душа, вона може піти або в рай, або у пекло. І від нашого вибору залежить, де наша душа опиниться. І тому Бог, Він і дає церкву, дає Божих людей.